Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії Philips, серія Experion 6000 Line, модель X60 Line X1. Постачається в фірмовій упаковці ліхтар. Ліхтар має вбудований акумулятор. Ліхтар доволі потужний. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дріт живлення з роз'ємом Type-C і адаптер в розетку. Ось такий ліхтар. Має два типи кріплення на гачок і на магніті. Вбудований акумулятор ємністю 2200 мА. Підзаряджається з допомогою дроту живлення, який роз'єм знаходиться під заглушкою, і має кнопку вімкнення. І також є додатковий ліхтар. Ось так вмикається додатковий ліхтар і повторним натисканням вмикається основний ліхтар, який має два режими: максимальний і економний. Зараз давайте вимкнемо світло і побачимо, як він буде світити. Це у нас додатковий ліхтар вмикається, і ось так відсвічує основний на максимум, і в даному випадку ось так на економному режимі. На максимальному режимі, як заявляє виробник, даний ліхтар може попрацювати до 4,5 годин, на економному до 9 годин. Також при купівлі на ліхтар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.